Я вас вітаю і продовжую тему фонетика. Фонетика ізучає звуки. Тому я зараз хочу поділитися з вами своїм досвідом, як навчити дитину звукам, яка буква дає який звук. Не кожна дитина розуміє, як на абетці намальована корова, написана слова корова, а дитина ще не вміє читати. І нам показують, що корова починається на букву К, К, а далі йде корова. Як же ми, дитина може запам'ятати, що К, буква К дає звук К, якщо тут написано корова? Мені здається, що це не дуже легко, і на своєму досвіду я, досвіді я виробила такі картки, картки. І ось по, по прикладу букви К у мене є отака картка, де хлопчик закрив ротик ладоню і кашляє. І коли він кашляє, він каже К, К. І саме К, К, оце звук букви К, К. Далі П, П, папуга. Як зрозуміти, що папуга починається на букву П, якщо я не вмію читати ще і не знаю всіх буквок? У мене є отака каструля, в якій кипить каша, з-під кришечки виходить пар, і пар дає нам такий звук, як П, П, П. Далі граємо. Як ви вважаєте, якщо кульку пробити і вона буде здуватися, який же звук вона вимовить? Звук С. Вірно. І зараз окремо хочу дещо показати. Дітям дуже важко зрозуміти, чим є відріз... різниця між цими двома буквами. Які звуки вони повинні, ем, два звуки. Я зараз покажу. Й краткая, й краткая. Дивіться, Дональд іспугався собаки. І він каже: ой, й, ой, ой. Це дуже коротко. Ой, й. А якщо би пила пилила, пилила би е, якесь, якесь дерево, то вона би дуже довго робила би ї. Ось такі в мене підказки. Якщо вам таке цікаво, у мене є такі підказки на всі літери. Якщо цікаво, звертайтесь до мене, я запишу ще або вам розповім. Дякую за те, що ви мене лайкаєте і дивитеся. До побачення.